Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат дві тисячі двадцятого року. Практично в максимальній комплектації, як для тридцяти дев'яти кіловатної Кони. Він весь в оригінальному окрасі, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований. Е, Весь в оригінальному окрасі, тобто машина не була в Д Т П, пошкоджень по ньому не було. Беремо зазвичай ціленькі, гарненькі машинки, щоб ними не займатися оцими всякими ремонтами. Ну і продавати гарні автомобілі в принципі. Е, цікава комплектація. Зараз покажу машинку ззовні, потім пробіжимось товщиноміром і потім ще підключимось, прочитаємо сох і комірки, які, що там у них, як, чи немає якихось розбіжностей. Е, так, по комплектації, що ми бачимо? Є безключовий доступ на передніх ручках, е, передніх дверей. До речі, машинка приїхала з Німеччини. Вони зазвичай йдуть з такими табличками. Е, парктроніки, камера заднього руху, легкоплав-, легкосплавні диски, але в них, в принципі, вони йдуть в базі з датчиками тиску в шинах. Так, подивимось під капотом, що ми там маємо. Також по зарядці Type два та швидкий порт сі сі ес Combo. Тепловий насос, антифріз в порядку, акумулятор швидше за все міняний. А ні, пише Hyundai взагалі, оригінал, супер. Але як, наскільки я знаю, вони довго не живуть, в принципі, ці нові акумулятори. Як с-, часто купуємо акумулятори, акумуляторчики кажуть, що довго вони, нові акумулятори, не живуть. Якщо раніше акумулятори могли прожити там і десять-п'ятнадцять років, то зараз п'ять років і все, до побачення. Е, так, по резині дивлюсь, взагалі новесенька резина, прям нова-нова. Стоїть у нас Nexen. Літня, але, блін, новенька резина взагалі топ. Не бачу, не бачу дати, аж самому цікаво. двадцять четвертий рік. Новесенька резина, причому і передня, і задня. І якось так. Так, погнали по комплектації. Е, склопідіймачі у нас всі, регулювання дзеркал, підігрівчики, преміальна акустика KRELL. Салончик може бути в цих машинах ще комбінований. Е, і тільки в шістдесят четвірках може бути повністю шкіряний салон. Але в тридцять дев'ятках йде максимум комбінований. Є адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, е, є підігрів керма. В принципі, тут функціонал весь є по керму. Е, рекуперація плюс-мінус, е, датчики дощу, датчики світла присутні. Е, по мультимедії у нас, е, Android Auto, Apple CarPlay все є. Камера заднього руху ось так от у нас працює. Направлення показує.
Далі клімат-контроль, кнопочка старт, звісно. Бездротова зарядочка смартфону. Підігрівчики сидінь передніх. Drive mode – це у нас режими руху, спорт, еко, комфорт. І автохолд та електроручник. Салонне дзеркало з автоматичним затемненням. Пробігу, до речі, у нас сімдесят шість тисяч кілометрів. Це оригінальний підтверджений пробіг. Він-код ось вам, будь ласка, можете пробити цю машинку по карвертикалю чи по офіційній базі. Будь ласка. Все відкрито, нічого не, не приховано. Стан салончику, нічого не зачовгано, все гарнесенько. Хоча в Kia, в Hyundai пластик такий, скажу чесно, відверто дешевий і е- зацарапається дуже легко. Дивіться, багажник взагалі новий. Що в машині десять тисяч пробігу майже нове, що тут. Так, подовжувач є. До речі, полиця на місці. Сіточка новесенька, що, походу, ніхто не використовував. Зарядочка, клей, компресор. В принципі, все, що потрібно, все є. Весь набор. Тут багажник теж, ніби в багажнику взагалі ніколи нічого не возило. Ось так от виглядає у нас все. Тут ще зарядочки є. Ну, стан взагалі без зауважень, хорошенько. Тут навіть ніяких таких царапинок, нічого, резина нова, бомба. Так, побігли толщиком пробіжимось. Перевіримо його. двадцять п'ять, двадцять сім, чотирнадцять, двадцять три, шістнадцять, двадцять вісім. ен еф це у нас алюміній, алюмінієвий капот, і відповідно він пробивається менше, ніж остальна кузовщина. Так, я зазвичай пробігаюсь бистренько товщиноміром, якщо кошти, хочете кожен сантиметр перепікати, то, будь ласка, коли приїдете до нас, можу дати товщиномір і можете перевіряти. Але зазвичай, якщо фарбовано, воно його зразу видно, що воно буде пробиватись більше там двісті мікрон і вище.
Як правило, до речі, з Німеччини приїжджають зазвичай машинки ідеальні. От приїжджаєш без зауважень. Там французькі можуть приїхати десь, десь, десь стукнута, десь, десь прижата, десь салончик брудний є, але і теж приїжджають е, часто гарні автомобілі. Но саме Німеччина, з Німеччини приїжджають тачки огонь. Так, Єлемка триста двадцять сім. Підключаємось, читаємо. Так. Зарядочки у нас мало, зараз поставимо його на зарядку, підзарядимо. Так, карсканер прошна версія, підключаємо. Попередні машинки теж Kia чи Hyundai читав, вони, в принципі, читаються однаково. Тобто можна підключитися Hyundai, можна підключитися Kia, немає різниці. Так, усі датчики полетіли. Як тарам-парам. Так, де це у нас по коміркам? три сорок два. Зараз провантажиться. Так, по всім три сорок два, без питань, якихось перепадів немає, це основне. Далі дивимося сох. State of Health. State of Health сто відсотків. Ну, не дивно. Але буває таке, що в тридцять дев'ятках може бути сох трошки менше. Там да, навіть бачив сох менше дев'яносто відсотків, тому страшного нічого немає. Так що додаток можете самі скачати, купити прошну версію. Є Л М-ка ця гривень там триста-чотириста коштує. Можете навіть свою машину діагностувати. Що ж, автомобілі в наявності в Вінниці. Великий вибір зараз по конам. Ця кона продана. Вчора отримали завдаток, сьогодні уїжджає. Та дивіться, багато великий-великий вибір. Ніро, кони, тачок море. І самі приємні ціни. Так що, особливо, коли машинка приїжджає, ще не чиститься, не миється, то даємо змогу його е, придбати за акційною ціною. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання автомат внизу буде в описі та в коментарях. Переходьте, підписуйтесь, щосереди у нас оновлення. Закупуємо автомобілі в Європі та публікуємо їх на нашому сайті та в телеграм-каналі. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.